Добрий день, everybody, вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. До вашої уваги реєстрація на біржі BingX за одну хвилину. Біржа активно розвивається та заохочує нових клієнтів великими бонусами та винагородами. Основна фішка – це не потрібно проходити верифікацію. Тобто, якщо ви не хочете світити паспорт або у вас ще його нема, то вам сюди. Поїхали, переходимо за посиланням під відео та жмякаємо «Зареєструватись». Вводимо пошту, пароль, реферальний код, якщо не переходили за посиланням. Я ввів реферальний код свого товариша знайомого, буде бонусів та винагород більше йому й мені, та створити аккаунт. Далі проходимо капчу, вводимо код, який приходить на пошту, все, зареєструватись. Вітаю, у вас є аккаунт на BingX. Далі вам потрібно буде прив'язати або Google Аутентифікатор, або номер телефону, тому що для вводу-виводу потрібно буде подвійний захист. До речі, щодо лімітів зразу, щоб не було питань, якщо ви не верифіковані, то вам можна виводити за добу до 50 тисяч USDT. Реєструйтесь за посиланням під відео для отримання знижки та додаткових бонусів, про які детально розкажу в наступному відео. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.